Екосистемні послуги – це всі корисні ресурси та вигоди, які людина отримує від природи. До них належать постачальні послуги – це продовольство, сировина, прісна вода, ґрунти та інші матеріальні блага, які мають реальну ринкову ціну. Регуляційні послуги – це регулювання клімату, погодних умов, якості повітря, якості та кількості прісної води, формування ґрунтів, запилення рослин та інші процеси, які підтримують природний баланс. Культурні та соціальні послуги – це можливість відпочинку, насолода красою, звуками та ароматами природи, духовне збагачення, натхнення для творчості, отримання наукових знань, формування соціальної та етнічної ідентичності. Підтримувальні послуги – це глобальні процеси, як от формування атмосфери, мікроклімату, кліматичних зон, колообіг речовин у природі та створення умов для життя різних форм життя, зокрема й людини. У світі для оцінки цінності природи для людей екосистемні послуги оцінені у грошовому еквіваленті. За їхніми оцінками, наприклад, один гектар лісу забезпечує екосистемні послуги на суму приблизно шість мільйонів доларів на рік. Необхідно берегти природу, щоб не втратити все те, що вона дарує людині.